Вітаємо! З вами інтернет-видання Южне City. Сьогодні ми починаємо нову серію відео, присвячену відбудові України.
У першому випуску ми пояснимо на пальцях, як отримати компенсацію за зруйноване житло. Після вторгнення армії РФ в Україну близько 2,5 мільйонів громадян залишилися без житла.
Як же отримати компенсацію за втрачену нерухомість? Давайте розберемось разом. 23 лютого 2023 року в Україні набув чинності закон про компенсації за нерухомість, знищену в ході бойових дій. Українці, які втратили житло, зможуть подати відповідну заяву і отримати сертифікат на нове житло. Як же працює цей механізм? Хто може подати заяву і якими є компенсації? Спеціально для Южне City розповість керівник проекту «Юридична кухня» Володимир Іванов.
Отже, хто має право на компенсацію зруйнованого житла? Перше. Громадяни України, які є власниками об'єктів нерухомого майна, квартир, приватних будинків, у тому числі садових та дачних, а також власники майнових прав на житлові об'єкти незавершеного будівництва. Друге. Інвестори, які профінансували будівництво до 10 жовтня 2022 року. Третє. Члени житлово-будівельних кооперативів, які викупили квартиру, але не оформили право власності.
Також компенсацію можуть отримати спадкоємці зазначених вище осіб. Однак не всі можуть розраховувати на компенсацію.
Іноземці, особи під санкціями і судимі за злочини проти держави, а також їхні спадкоємці не зможуть отримати компенсацію. Заявнику можуть відмовити, якщо заяву подано з порушенням термінів або з недостовірними даними.
Отже, яке саме житло компенсовуватимуть? Йдеться про житло, яке було зруйноване або знищене в результаті військових дій, квартири, приватні будинки, садові і дачні будинки, об'єкти незавершеного будівництва. Прийом заявок діятиме протягом усього воєнного стану та ще протягом одного року після його скасування. Також компенсацію можна буде взяти на житло, яке постраждало після скасування воєнного стану, але через наслідки війни. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски теми про відбудову України. Тисніть на дзвіночок та залишайте ваші коментарі. До зустрічі у наступному відео.